Розвиток українського мовлення, ситуація з радіочастотами в прикордонних районах, доступність друкованих видань для громад та заходи протидії ворожій пропаганді. Про це говорили із журналістами на зустрічі з членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України Максимом Онопрієнком. Окрім обговорення ключових питань, нагородили також і масмедійників Вінниччини почесними грамотами Національної ради. Для більшої обізнаності журналістів Вінниччини з сучасними проблемами радіо та телебачення держави провели ще й тренінг із медіаграмотності.
Ми практикуємо, стараємося постійно виїзди в регіони для того, щоб поспілкуватися не тільки з нашими представниками в регіонах, але і з місцевими, з регіональними медійниками. Будь-яка комунікація, вона краще один на один. Ми спілкуємося онлайн, ми там листуємося, але от хотілося наживо поговорити про проблематику, яка існує. Вона є. І це, зокрема, питання комунальних медіа, які повинні перейти в статус публічних аудіовізуальних медіа. Це питання мовлення на прикордонні, тому що Вінницька область також має кордон з Молдовою і сюди добиває сигнал Придністровської невизнаної республіки. Тобто нам було про що поспілкуватися.